Забрали ми посилки з почти. От одна посилочка, а вон мала несе другу посилочку. Дякуємо тобі. Зараз буде грандіозна розпаковка. Святкова розпаковочка. Від Антона D F A посилочка прийшла. Це під скалистий граніт. Це під мармур, під прожилочки. От. Ну а це взагалі. Це саме шикардосний відліпок. Я, якщо чесно, років, мабуть, п'ять я мрію зробити такий сам. Ну, але коли Антон, я побачив, робить такі поліуретанові відліпки, то я вирішив замовити в Антона. Тому що я зрозумів, що я потрачу багато часу і матеріалу, і такої якості я не отримаю. Ну і це буде коштувати дорожче, ніж в Антона придбати там навіть п'ять таких колекцій. Ось вам дивіться, будь ласка, колекція. Такий камінь, такий і такий. Усім рекомендую, Антон, дуже вдячний тобі. Супер. Тепер я мега крутий чувак на всій Волині, коротше. Не знаю, хіба що в когось ще такий цей зліпочок є, то він теж мега крутий чувак. <laughs> Дякую, Антох.